Волонтер – це за покликом душі. Сьогодні, в першу чергу, я хотіла би звернути увагу на те, що саме на Харківщині волонтерський рух, він є одним з найпотужніших в Україні. Насправді, не кожен готовий їхати на ноль, не кожен готовий їхати допомагати, нон-стоп працювати з Де Ес Ен Ес, з Національною поліцією. Тому сьогодні мені хотілося б звернутися до вас словами щирої подяки за те, що ви все-таки обрали цей шлях і ви тримаєте цю планку насправді дуже високо. І на сьогодні дуже правильно, що ви гуртуєтеся. Можливо, в кожного якісь різні бачення, але все-таки одна ціль і мета – це допомога людям, допомога нашому регіону. Вона точно всіх нас об'єднує, вона об'єднує обласну раду з обласною військовою адміністрацією, з містом, з усіма громадами. І ми завжди готові разом на наших майданчиках вирішувати спільні питання і задачі, які виникають на сьогодні в нашому регіоні. І е, надалі ми повинні готуватися до е, після воєнного періоду, після перемоги, до відбудови нашого регіону. Волонтерська діяльність і тоді буде в нагоді стовідсотково. Тому я е, вам бажаю, щоб ви тільки нарощували свій потенціал, об'єднувалися, приймали важливі рішення, які стосуються саме наших людей. І при необхідності зверталися до нас, ми готові завжди підтримувати і робити все, що від нас залежить.
Я хочу дійсно подякувати вам, тому що ви стали дійсно повноцінною складовою сил оборони Харкова, Харківської області з першого дня. Волонтерський рух для вас – це сенс життя, тому що ось ми казали, в двадцять другому році у нас налічувалося приблизно шість тисяч волонтерів, більше трьохсот волонтерських організацій. Залишилися найстійкіші, які дійсно пройшли процес еволюції, налагодили міжнародні комунікації в тому числі. Для нас це дуже важливо. Як би держава не забезпечувала наші збройні сили, наші медичні заклади, цивільну інфраструктуру, звичайно, першими приходите ви для того, щоб забезпечити найнеобхіднішим, яке потрібно вже вчора. Не через місяць, чи через тиждень, а вже вчора. Ми з вами разом робимо все можливе для того, щоб наблизити максимально той день, коли буде перемога, коли буде справедливий мир.